Він зупинив машину і почав їм тикати. В мережі з'явилось відео, як харківський полісмен грубіянить водієві й пасажирові. Кадри вже спричинили неабиякий резонанс у соцмережах. Що буде копові за ментівські вихватки, з'ясовував Борис Сачалко.
Что ты такой дерзкий там, я не пойму.
Виноват. Ух ты.
Можна було подумати, що це зафільмовано 2 роки тому, ще до появи патрульної поліції, якби не поліцейська форма на інспекторі.
Покажи наши доказательства, что мы виноваты.
Шо-шо?
Что мы виноваты, ну покажи доказательства, что мы виноваты.
А вы вообще кто такой там вообще, а?
А потом мы уже будем.
Товарищ, ты кто такой вообще? Там сзади сидит. Кто ты такой, я тебя спрашиваю?
Ця розмова сталася в Харкові.
Да, ты кто такой?
Поліцейському трапився
Гражданин Украины кто я?
Да?
А чего вы меня тыкаете?
балакучий водій. Страшно сказати, сперечався, ставив запитання, давати раду собі коп довго не зміг.
А ты где-то видел, что есть...
Я?
Да, ты кто такой?
Гражданин Украины кто я?
Да?
А чего вы меня тыкаете?
Ну так. А ты где-то видел, что есть документ нормативно-правовой, где можно разговаривать на вы обязательно, или как, я не пойму?
А вы обязаны на вы разговаривать?
Кто такой? Кто такой сказал?
Кто говорит?
Ну, кто говорит это? Объясни мне. Кто это говорит? Товарищ, ты кто такой? Там сзади сидит. Кто ты такой, я не спрашиваю?
Я?
Да, ты кто такой?
Це жесть.
Кто это говорит?
Ні, є внутрішня інструкція, яка їх це зобов'язує.
Читать это правило?
Там чітко вказано, що ставитися з повагою до водія, звертатися до нього на ви. Це чітко передбачено.
Богдан Глядик, автоюрист, проглядає відео і розповідає, останнім часом таких ситуацій насправді багато. Міліційні методи потроху повертаються.
До нас звертаються дійсно клієнти, які на це часто жаліються, на те, що вони не вказують причину зупинки, які не надають доказів. Коли тільки їх випустили, був такий конфетно-букетний період, коли їм сказали всім фотографуватися з людьми, робити зауваження, допомагати і це все. Тобто був, скажімо так, метод пряника. Насправді, ну, дійсно, це ж не може довго тривати.
Харківські поліціянти розповідають про подію із хамовитим колегою. Самі дізналися із соцмереж. Жодних скарг від водія не було. Поліцейські радять, якщо коп образив, пишіть на нього скаргу. Це для того, щоб копи не стали ментами. Втім, поки карати свого колегу за нетактовну поведінку не будуть.
Вчора ввечері співробітники відділу моніторингу відслідковували соцмережі, під час якої було виявлено дану подію, даний відеоролик. Відповідно, з цього приводу був написаний рапорт, згідно якого було ініційовано службову перевірку. Коли будуть з'ясовані всі обставини справи, тоді можна дійти до якогось висновку.
Борис Сачалко, Олексій Мироненко, програма «Вікна», СТБ.